Чи правдиве повір'я, що якщо миєш сіллю квартиру, руки, умиваєшся сіллю, то змиваєш із себе весь негатив? Це питання моєї підписниці. Давайте розбиратися. Взагалі в езотериці сіль має дуже широке застосування, тому що це дуже потужний інструмент. Сіль взагалі використовують і як очищення, і як захист, і на залучення позитивної енергії і благополуччя. Використовувати сіль можна у багатьох обрядах, у багатьох ритуалах. Так? Ті, хто практикують, сіль постійно використовують у своїй роботі. Так як сіль дуже потужний інструмент, то вона може нейтралізовувати негативну енергію, це правда. На захист дому, наприклад, так, ми можемо розкласти сіль по всіх кутках нашого дому і не просто розкласти, так, а силою думки ще і своїх слів заговорити її, щоб вона захищала наш будинок від негативної енергії і непотрібних гостей. Для очищення простору, кімнати, квартири, будинку ми миємо підлогу сіллю. І теж наговорюємо так, конкретні молитви. Можемо навіть ті, хто не знають, можуть від свого бажання, від своєї душі так, проговорювати свої слова на очищення і вимивання, тобто заговорювати самостійно і вимивати своє приміщення тією сіллю. Вона нейтралізує негатив, який накопичився у житловому просторі. На захист, особистий захист там, від негативу, так, робляться, виготовляються амулети, захисні мішечки, в яких теж заговорюється та сіль і використовується на захист, тобто її треба носити з собою. Коли ми миємо руки, миємо тіло, обличчя, ми змиваємо з себе теж негативну енергію. Дуже класна штука, коли ти після великого такого спілкування з багатьма людьми собі робиш ванну сіллю, там кілограм солі туди засипаєш і на 15 хвилин занурюєш своє тіло, теж просиш так у води і заговорюєш так сіль, щоб з тебе зняли цей весь негатив. Полегшення гарантую, негативну енергію, яка на вас накопичилася, воно знімає. Правда, дуже якісь серйозні речі сіль не зніметь, тобто якесь порчування дуже серйозне – ні. Але побутовий негатив – так. Залучення удачі, позитивної енергії – це все через ритуали, в яких можна використовувати сіль. Ось, є ще окремо четвергова сіль, я про неї теж дуже багато розповідала.